Продовжується період кліматичного літа, і четвер також виявиться теплим. Синоптики прогнозують плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів в більшості областей. Лише в деяких районах Київщини, Вінниччини та Одещини може бути холодніше через появу локальних гроз. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до плюс двадцяти шести. Після опівночі опуститься до дванадцяти градусів із плюсом. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти шести світлої пори доби, вночі очікується тринадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях хмар на небі не спостерігатиметься, день обіцяє бути ясним. Без опадів нічна температура повітря плюс дванадцять, денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять перше вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс двадцять дев'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – два градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.